10 дів. Роздуми над Словом Божим на 32-гу звичайну неділю. Рік А. Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і двері замкнули. Потім приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Хто були оті 10 дів, які вийшли назустріч молодому? Згідно з юдейськими звичаями, це були дружки, які мали привести молодого до молодої. В духовному значенні це постави мого серця, які сприяють моїй зустрічі з Богом, віддаляють її або взагалі роблять неможливою. Проблема нерозумних дів полягала не в тому, що вони позасинали. Написано, що поснули всі, і розумні діви, й нерозумні. Клопіт почався не тоді, коли всі задрімали, а тоді, коли всі прокинулися і нерозумні не мали оливи.
Каганець, наповнений оливою, зовні нічим не відрізняється від того, який оливи немає. Більше того, пустий каганець легший, і з ним не потрібно ходити обережно, щоб чогось не розлити. Але порожній каганець не даватиме світла. Приблизно таким є поверхове християнське життя. Виглядає гарно, але не дає світла. З повним оливи каганцем не можна ходити будь-як. Його потрібно нести так, щоб не розхлюпати. Коли маєш у собі благодать Святого Духа, то вже не можеш ходити, читай, жити, як заманеться, а лише так, щоб не втратити джерела світла. Пригляньмося до життєвих позицій, які можуть вплинути на нашу вічність. Світло, каганець, лампа у Святому Письмі часто символізують дійсність Божого Слова. Наприклад, у Псалмі 119, вірші 105 читаємо: «Слово Твоє – світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці». Або в іншому місці у посланні святого Петра Апостола. І маємо ще сильніше пророче слово: «Ви добре робите, вважаючи на нього як на світильник, який світить у темнім місці, аж поки почне розвиднятись, і рання зоря зійде в серцях ваших». У світлі останніх текстів порожній каганець – це поверхове сприймання Божого Слова, без постави, яка б робила це слово видимим для світу. Часто бачу в собі таку спокусу – захопитися красою Божого Слова, але залишитися осторонь від його виконання. Марним проповідником слова назовні є той, хто не слухає його всередині себе, сказав святий Августин. Логіка підказує, що якщо лампа, каганець означає Слово Боже, то швидше за все олива буде образом Святого Духа. Саме Він дає змогу світити моїй лампі, бачити своє життя в світлі Біблії, але також своєю поставою світити для інших. Без глибоких особистих відносин із цією Божою особою я ризикую жити поверхово, хоча назовні, можливо, і гарно.
Ще одна деталь особливим чином застерігає і лякає в цьому тексті. Олива – щось, чого не можна буде позичити в інших. Неможливо буде в когось позичити особисті відносини з Богом. Неможливо позичити дружби з Господом. Неможливо буде в когось позичити декілька кілограмів благодаті. Олива – твій особистий досвід. Ви світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла, та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.